Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знову з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Риболовля. Риболовля не дає покою, не дає нормально жити. Ну, таке діло, це хобі, нікуди від цього не дінешся. Що, вийшов порибалить, я не знаю, що я буду ловити. Ну, нема такого, щоб я впирався на якусь там рибу там, чи окунь і все, і більш нічого. Минулого разу ми з Сашком порибалили на рівномірку. Мені начебто це діло зайшло, вирішив в інше місто з'їздити, спробувати нові локації. Ну, приманку залишив ту ж саму, бачите, візел 3 дюйма на джиголовці, 10 грамів. Класна резина, мені подобається, хижаку теж подобається. Ще в мене є тут, зараз, танти, куди без них. 3 дюйми, не 2,5, не 2, а 3 дюйми, тому я трохи крупний розмір, щоб дрібного окуня відсікати. Ну і може, якщо зовсім буде все тухло, вже покидаю на спінера. Чисто, щоб війти від нуля, це вже план Б. З приводу комплекту. Azura Савада, Light Road 90. Останнім часом я на неї ловлю, вона мені заходить, класний спінінг. Все, в принципі, все. Катуха Shimano Vanford, 2500, шпуля, шнур, Azura X-Game, чотирьохжильний, 0,5. Флюр. Azura Савада 0,33. Застіпка flagman 3 нулі. Може, що забув з приводу там своїх снастей. Під відосом я прикріплю описання, і ви можете зайти, подивитися на ці всі снасті більш детально, може, що забув я кому розповісти. Так, ну що, треба починати, чого тягнути ту резину. Понеслась! Так, взяв я вон ехолотик з собою. Ну, для чого він мені треба? Ехолот, в принципі, я не шукаю рибу, мені треба бачити рельєф дна, він мені допомагає. В принципі, карманний такий ехолот, ну, підходить, мені все подобається. Так, ладно, що, заякорились, та й понеслась.
Ну і з приводу проводки. З приводу проводки на рівномірку все тут зрозуміло, що торкнеться приманка дна, я як блишню і буду понад дном тягати повільно, повільно, щоб не піднімати, ну і сильно не шкрябати по дну. Далі, якщо перейду на джиг, на танточку, ну там треба буде по дну і поялозить, може він по дну буде. Не знаю, зараз глянемо, зараз як реагує риба, а далі вже буду відштовхуватись від ситуейшена. Рибалки поруч сидять, теж гучно розмовляти не буду, ну, щоб не дратувати нікого своїми казачками. Все, ловимо. Є, друзі. Щось я підхопив. А ну-ка. Давай-ка. Це, мабуть, судак. Хороший судачила. А може і сом невеликий. Щас потерпіть. Ой, я думаю, що це жабеня оце. На сома схоже. Ну, терпіння, друзі, терпіння. Да, це сомік. Невеликий. Ні, це щука. Так, якщо це щука, це треба ліп-гріб брати, мабуть. А ліп-гріб мене де? А хрін його знає, де цей ліп-гріб. Ну, будемо руками брати. Слухайте, да це ж просто капець. Хайло. Дивіться, може зійде. Ай-яй-яй-яй. Підсака нема. Зараз, зараз. Чекай, подруга. Чекай, подруга.
Зараз я тебе візьму. Ай-яй-яй-яй. Все, зійшла. Зрізала. Ех, не зміг я її взяти. Ну нічого. Жалко, жалко, звісно. Да, блін, злив одну щуку, ну, сам винен, не підготував. Ліп-гріб, подсака нема. Почав чудить, ото руками її брати. Ну, ви ж знаєте, що таке щука. Щука руками — це <laughs> дуже небезпечно. Я тут трохи пообережничав, і вона мені сказала: до побачення. Ех, на превеликий жаль. Хоча б зафотить вам вже було б нічого. Ладно, піймаю ще. Що це? Що це тут? Причепилась, прищепка якась. А ну. О, судаки пішли. Це тема. Оце тема. Що, друзі, щось я зачепив. Невідомо що. Ну, щось зачепив. А ну, давай. Піднімайся до нас на борт. Ну, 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 ну. Ух ти. Молодець. Щупак, мабуть. Ну, давай. Спінінг в дугу, да, щука. Так, ну, цього разу ти вже нікуди не дінешся. Ліп-гріб. Тут під рукою. Зараз, зараз покрути мене трохи.
Поплавай, нічого страшного не буде. З тобою ми тебе виснажимо. Бачили <laughs> це сальто? Іди сюди. Зараз. Зараз. Треба брати з собою підсак, бо це не діло. Зараз, зараз, зараз. Іди сюди, дорогенька. Підходь ближче. Зараз. Обережно. Цього разу. Помучитись трохи. Зараз, зараз, зараз. Єсть. Все. Все, красотка, іди сюди. Ай, хороша. Хороша, і приманка злетіла. Все вовремя. Все вовремя. Приманочку в сторону. Спінінг ставимо і показуємо вам. Ось вона. Хороша. Красавица. Хороша. Фух. Ну що, я вважаю, що нічого так я почав. <laughs> Все, зафотою зараз і відпускаємо тебе. Ну що, все, молодець. Давай. Поперла. Ну, прокидайся. Не хочеш? Поспілкуватися зі мною хочеш? <laughs> Думаю, це ранок. Оце ранок. Пішла. Ну все, бувай здорова.
Так, ну що, переходимо до плана Б. Всі мої рівномірки, всі ратяку закрили зовсім. Тому що залишається? Залишається tail-spinner. Ну, на жаль, що зробиш? Нічого не зробиш. Не весь час у нас у блогерів все так, як <laughs> в серіалі «Роздача». Тому зараз посмикаю окунчиків. Не хоче судак, не хоче щука. О! Хто зійшов, блін, зійшов. Хтось підхопив його на падінні. Я думаю, кушандрик був. Ладно, зараз подивимося ще разок. Да, спіннер виручає, коли от, ну, що, халепа з розміром, то хоч так трохи. Дивись, уже щось, якісь емоції отримаєш. О, а ну я ще цикаду поставлю. Це все чудово. Питань нема з цим. Цикаду зараз ще. Може, трохи крупніший буде. О, це щось більш-менш нічого. Акушандрик. На цикаду. На цикаду йому захотілося. Зараз, зараз. О! <laughs> Кабани пішли.
Ха-ха, дивіться, прям на ходу, ёлки-палки, він поверху тут, так що тобі, друже, може кинуть як на поплавчаночку? Чи як? Да, вітер, дивіться, просто отак кидаю, оп, як на поплавочок. І починаю отак виматувати. І <laughs> він сидить. <laughs> Оце нормально. Оце буде фінал. Хорош, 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 хорош. Давай сюди. Оце Костя знайшов його. Ну чо, це вже розмір крутяцький. Блін, палець поранив. Зараз. Зараз, друг, зараз. Дивіться. Хорош. Ого. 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 Ого-гошеньки. Це що таке? А, це жерешок. Жерешок. Оце у Кості сьогодні різноманітна риболовля. Заходь сюди. Пан жерешбан. Так, ліп-гріб. Ну, у вас в баню, я знаю, чим це закінчується. Да, я знаю, дружбан, ти можеш. Ти можеш. Дивіться, який. Красавчик, ей, красавчик, біжи. Давай. Відпускаємо тебе. До побачення. Це що? Це знову жерех чи що це таке? На ходу дубасить. На ходу. А ну.
Да, невеликий жерех. Ось. <laughs> Красота. Щас, брат, щас тебе достану щипчиками. А може спінерок, а? Давай, жерешандра, біжи. Спробувати спінерок. Чисто цікаво, мені вже, в принципі, набридло все, ну давай спробуємо. Що мені? Що тут у нас є? Клоун, понятно, це все понятно. Ось давай такий від flagman. 8 грамів. Зараз ми швидку проводку. Може і жерех, може і окунь. Ось такий спінерок. Прикольний спінер, до речі. <clears throat> А ну. Оп. Кинули. Трохи хай заглубиться, трошечки зовсім. І давай. Ага. І спінер працює. І все. Ну на спінер. О, він викинув, дивіться, що він викинув з ратяки. Кілька. Кільку їв. Що, не пішла кілечка, да, дружбан? Поставлю, мабуть, цикаду, бо на спінер зовсім малі клюють. Зараз цикаду ще. Один за одним, один за одним. Просто, просто окуньове якесь складовище. Ну, давай. Що тут, що тут, що тут, що тут, що тут? Іди сюди. Подивіться, які класні акушандрики. Зараз, зараз, другу, зараз. Гачок вийму. Іжик. Хорош.
Ну що, мабуть, на цьому красунчику буду я завершувати. Ну, вже мене задовбало, якщо чесно, ці іграшки <laughs> з цими окунями. Дуже багато дрібного окуня, дуже багато. Мені здається, що сюди не кинь, він буде їсти його, бо, ну, знайшов кількість риби, і тому вона і під човном, і на дальняку, і скрізь є. Хотілося б розмір, ну, розмір. Дивіться, що тут відбувається. Ви подивіться. Зараз ви в шоці будете. Якщо тільки не зійде, подивіться. Лосяра. Я про це і кажу, що мені вже просто набридло це все діло. <laughs> Ну вони клюють як скажені, як з кулемету. По два на один, на одну приманку, це ж ви розумієте, скільки його там. Досить. Все, друзі, закінчив я риболовлю, досить. Роздуло вітер дуже сильний. Ну, хвилі, все таке. Ну, в принципі, і хвилі хвилями, а вже і досить, бо мені вже, якщо чесно, <laughs> вже набридло. Подытожим. Зараз я трохи відійду, щоб вітер не задував. Подытожим, що, в принципі, рибалка вдалась. Єдине, що, ну, щуку я злив, да. Костя лось. Згоден, признаю. Ну, знаєте, буває таке, що на емоціях мозг трохи так коротить, і ти трохи підвисаєш від цього адреналіну, і руки не слухаються, мозги не слухаються, нічого не виходить, тому я, да, сам винен, сам треба було підготувати ліпгріп, як мінімум. А взагалі треба брати підсак, якщо ти виходиш не на окушка, більш-менш розраховуєш, вдруг зайде сом, може зайде щука, судак. Що ти голими руками з тою рибою будеш робити? Ну, таке собі. Сам халатність моя, вина, винен. Другу щуку начебто вмовив. Ну і окунь. Окунь поклював, в принципі, я так і розраховував, тільки я хотів замість щуки судака. Судак мені показав дулю і сказав: Костя, приходь наступного разу.
Все, не буду я довго з вами <laughs> розмазувати ці басні свої. Що, друзі мої, на коня війна, війна продовжується. Допомагайте Збройним силам. Підтримуйте один одного. Не падайте духом, все буде чудово. Ми обов'язково переможемо. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам вдячний. Поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я вам всім бажаю здоров'я. Тримайтесь, ми обов'язково переможемо. <laughs> Щось Костя підзавис трохи, ну сонечко пригріло. Бувайте!